Ну що ж, друзі, Володимир Зеленський має російський паспорт і має майно в Москві. Ну і дезертири, які робили оці теракти в Польщі, виявилися українці. Зараз вам все детальніше розповім. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Давайте почнемо з цих дезертирів, які зробили ці теракти і підірвали желізні дороги, по яких нам допомога їхала. Дональд Туск заявив сьогодні, як вони це встановили, я не знаю, але заявив, що це були українці, громадянини України, двоє чоловіків, які зробили цей теракт всередині країни, можна так сказати, і втекли до Білорусі. Ці люди підтримують Росію, він сказав, тому що вони не робили би цього і не тікали би тоді до Білорусі. І я скажу так, насправді у нас є така проблема, ждуни називається, які ждуть руського міра. Є такі в Одесі, є такі в Києві, є такі в Харкові, є такі в Львові навіть, в Дніпрі, в кожному місті є. Ми пам'ятаємо ті, що ходили, фоткали координати, і навіть подивіться в Ютубі у наших журналістів, тих, які в полоні українці є, ой, перепрошую, в полоні, а яких затримали і за грати посадили, і вже не будуть або на обмін давати росіянам, або на пожиттєво ті, що фоткали, розвіддання Росії давали і тому подібного, тому що їм радянська влада до душі, а Росія це те як рідненьке, бля. Я не розумію цих людей, чому не взяти і поїхати в Росію, рідненько там жити. Але ось такі у нас люди є, і Дональд Туск сказав, що саме такі люди зробили в Польщі ось такі дії противозаконні, що ми максимально засуджуємо. Ну, а тим часом хакери Anonymous сьогодні вийшли до цілого світу. Ви знаєте, що це за хакери. Це угрупування хакерів по цілому світі. Один може жити в Нью-Йорку, другий у Москві, третій в Києві, четвертий в Шанхаю десь. І оце угрупування Anonymous, вони зламали були вже, пам'ятаєте, і московські сайти ламали, і Пентагона сайти ламали. А сьогодні вони зайшли знов на московські сайти і знайшли там інформація, яка, ну, не мала би витікати, але знайшли інформацію, що Володимир Зеленський, наш потужний президент, має нерухомість в Москов-Сіті, має квартиру, за яку заплатив 200 мільйонів рублів. І це було ще в 16-му році. І потепер ця нерухомість у нього є. І знайшли паспорт Російської Федерації, який видали Зеленському, і там прикріпили фотографії, все, що наш президент в 15-му році отримав оцей паспорт. І це вся інформація. І тут там інтернет ділиться на два лагера. Перший лагер каже, що Це провокація Росії, це неправда і тому подібного. Хоча це правда, це від Анонімуса, і вони мають свій портал в інтернеті. Це правда, це 100% правда, це, що вони показали, але вони ці кажуть, що це неправда, або то, що паспорт Зеленському видали, ну це коли було, це було в 15-му році, ну купив він там квартиру, ну і що, він ж там вже не їде і не зможе приїхати. А друга сторона поділилась на те, що як не крути, а 2025 рік, а квартира рахується, податки за неї платяться в Росії, а власник рахується Володимир Зеленський. І це дуже підозріло виглядає, що хата в Москві в нього є, податки платяться, ну і плюс до цього всього ще прив'язали, коли російський літак недавно вільно залетів під Київ, сів і потім назад полетів. І це все дуже-дуже підозріло виглядає. Плюс Зеленський вже тепер розказує, що скоро переговори будуть, скоро мир буде і тому подібне. Хоча мені згадується інтерв'ю одного єврея, який розповідав, що повоюємо ще свята, після свят уже буде мир. І знаєте, все так йде гарно по плану, тому що я завжди говорю, що війна – це є бізнес, а за Зеленського паспорт і за Зеленського нерухомість в Москві я не подивуюся, якщо він цю нерухомість оплачує податки. Я не подивуюся, якщо Зеленський з часом колись там може і буде жити. Я вже нічому в нашому світі не подивуюся, але скажу вам одне, я не можу тут вибрати не той лагер, не той, тому що так, Анонімус це показали, так, є вроді би ці факти, але я не можу бути певним, чи то так, чи так. Але я можу бути певним в одному, друзі, що війна – це є бізнес. Так само львівський цвинтар переповнений молодими хлопцями, просто переповнений. І кожен цвинтар переповнений в нашій країні нашими хлопцями. А Володимир Зеленський каже, що у нас 30 тисяч втрати. А мені здається, що, те, як казали мої знайомі хлопці, які воюють, кажуть, що вони плюс-мінус прикидають цифри більше мільйона. І тепер відчуйте 30 тисяч і більше мільйона, друзі. Ну і не забувайте, що війна – це є просто бізнес. Поки там рахують гроші, тут гинуть люди. Ну а ви, друзі, напишіть, що ви думаєте, а я всі коментарі читаю, всі коментарі важливі.